What day is it? And in what month? This clock never seems so.
Дівчата наші будуть грати сьогодні дві ролі. Дві ролі і головні ролі. Одні це вболівальниці, тут во вставайте. Тут во, одну ту синю лінію. Вставайте так. Хлопці, ви будете футболістами нині. Футболістами м'ячі дуже дорогі, шкіри нема. Хлопці, то буде такий як м'ячик. Такий як м'ячик, зрозуміли, та дівчата. Що за футбол, як нема штанги, так? Ну десь треба забивати ті ворота, ті голи забивати. Давайте, щоб хлопцям було легше забивати і попадати, давайте зробіть такі штанги, широкі ворота зробіть. О! Дякую. Щоб хлопцям було веселіше. І, дівчата, дуже-дуже активно підтримуємо своїх футболістів-учасників. Вся публіка, вся підтримка. Ви є стадіон, стадіон в даному випадку той, що ще не збудований, тому уявіть собі, що ви так хаотично сидите, бо ще все крісла не постановлені. Але у Львові такі самі, як я казав, вболівальниці, такі вболівальники і такі трибуни. Коли я буду давати команду, ми будемо починати від тої пані пускати хвилю. То перший сектор, 13-й сектор, фан-сектор буде. Ви маєте найголосніше подати хвилю, щоб всі після вас вчепилися і зробили хвилю. Закінчуємо молодими. Молоді встають і дякують всім. Дякують не так, щоб прийшли додому, а просто, щоб другий раз пустили хвилю. Зрозуміло. 12 дівчата дуже активно підтримуємо. Трибуни, будь ласка, оплески і увага! Початок матчу! Поїхали! Дівчата, підтримуємо, дівчата, вам дали то в руки, щоб не мухи відганяти, підтримуємо. Так, пані в чорнім, пускаємо хвилю, поїхали, поїхали, хвиля, хвиля, хвиля! Молоді ставили хвилю. Злапали, подякували всім. Ти теж правильно граєш у футбол, молодець, то було чесно, так. Дівчата, підтримуємо, підтримуємо футболістів, активніше, активніше. Так, поїхали, поїхали, хвиля, хвиля, всі поїхали, всі, хвиля. Хвиля, молоді злапали хвилю, молодці, молодці, так. Всі зловили хвилю. Ай, так розхитує, ти так теж робиш? Так легенько раз похитнув і дивися, як йому вийшло добре. Штанги, штанги, я бачу, вже там такі ширині, що можна забігти в офсайд. Вважай, головою штангу не зломи. Хлопці, подивіться, що він витворяє. Давайте активніше, активніше, дівчата. Дівчата, догори, догори ті. Кулка так. Вважай, зараз не підніми голову, бо тобі може запаморочити. Трибуни, трибуни, овації, овації, тому що зараз матчу хвиля, пішла хвиля. Хвиля, хвиля, активніше, хвиля, і молоді Хвилю. Пролазив, пролазив туди так. Ви які мають довгі ноги. Що ти, чоловіче добрий? Давайте підтримаємо такого аутсайдерів. Ще не все на лінії. Є! Є! Молодець! Справжній Рональдо! Молодці, ви просто всі молодці. Так, пара переможців зараз залишається тут, якийсь там гарний танець затанцює, тримайте, будете лизали чупа-чупси. Козаки, тренуйтеся, може на другий раз вам вийде ліпше. А оплески нашим переможцям, які всіх запрошують на танець.